Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему з математики – множення багатоцифрового числа на багатоцифрове. Перед цим давайте, будь ласка, пригадаємо, як же називаються компоненти при множенні. Перший множник, другий множник. Отже, алгоритм множення такий. Спочатку одиниці, десятки, сотні першого множника множимо на одиниці другого множника. І так, все це ми розберемо на прикладі. 4 на 6 – 24. 4 пишемо, 2 помічаємо. 7 на 6 – 42, додати 2 – 44. 4 пишемо, 4 помічаємо. 2 на 6 – 12, плюс 4 – 16. Отже, на одиниці ми помножили. Тепер маємо множити на десятки. Відповідно, підписувати будемо під десятками. Щоб легше дітям було розібратися, рекомендую руками прикрити, така як практична вправка, прикрити руками, діти будуть бачити, що зараз ми множимо на десятки і починаємо знову ж таки за тим же алгоритмом, з одиниць. Одиниці, десятки, сотні першого множника множимо вже на десятки другого множника. 4 на 3 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо. 7 на 3 – 21 і додати 1 – 22. 2 пишемо, 2 помічаємо. 2 на 3 – 6 і 2 буде 8. Знак плюс. Що ж, помножили. Знову за тим же алгоритмом. Тепер нам треба множити на сотні. Закриваємо ручкою і бачимо наші 5 сотень і, відповідно, писати будемо під сотнями. Знову одиниці, десятки, сотні першого множника множимо, але вже на сотні другого множника. Починаємо. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 помічаємо. 7 на 5 – 35 і наша двієчка 37. 7 пишемо, 3 помічаємо. 2 на 5 – 10 і наша трійка 13. Що ж, перемножили. Тепер результати нам треба додати. Тут буде в нас 6, 8, тут буде 16, 1 помічаємо, 4 і 1. Далі ділимо на класи. По 3 з кінця, бо в кожному класі 3 розряди. І виходить 146 864. Навчайтесь, мирного неба!